Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні відгадати загадку, щоб дізнатися, про що ми з вами будемо говорити. В ній суп і кашу варять, і картоплю смажать, з неї їдять і п'ють, її миють, бережуть. Що це? Вірно, це посуд. Діти, погляньте, а де я знаходжусь? Так, на кухні. Отже, і розмова у нас сьогодні піде про посуд. Уявіть світ без тарілок, чашок і ложок. Як би ми їли суп чи ділилися улюбленою піцею? Посуд допомагає людям зручно і чисто приймати їжу. Він робить наші страви красивими, а трапези приємними. А чи знаєте ви, що різні народи мають свій унікальний посуд? Наприклад, японці їдять за допомогою паличок, а в Україні здавна використовували глиняний посуд. Посуд зберігає історію та традиції нашого народу. У кожного є улюблена чашка чи тарілка. Їх треба доглядати, не кидати, мити обережно. Зламавши посуд, можна втратити приємні спогади про святкові моменти та теплі зустрічі. Поважай свій посуд, і він служитиме довго. Діти, ось ми з вами і дізналися трохи про посуд. А зараз пропоную погратися в гру, яка називається «Посуд який?». Я буду називати, з чого посуд виготовлений, а ви мені називати, який він. Якщо посуд виготовлен з пластика, він який? Пластиковий. Якщо посуд виготовлений з скла, він який? Скляний. Посуд виготовлен з дерева, він який? Дерев'яний. Посуд виготовлен з металу, він який? Металевий. Посуд виготовлен з паперу, він який? Паперовий. Посуд виготовлен з глини, він який? Глиняний. Діти, а якщо посуд поставили на святковий стіл, то він який?
Святковий. Діти, ми з вами дуже чудово погралися. Пам'ятайте, коли наступного разу будете обідати чи пити чай, що з посудом треба поводитись обережно, не кидати його і не бити. А нам же з вами час прощатися. До побачення!